Так, зараз я вам покажу, як буду просвічувати яйця. Це все, що в мене на даний момент з оплодних яєць залишилось. У мене там було близько п'ятдесяти. Це оплодне все, що було, і трішки пропало. Зараз я покажу. Сьогодні, взагалі, вони повинні були вилупитись уже чотирнадцятого лютого, але в зв'язку з тим, що постійні відключення світла, то затримується, вивід буде затримуватись. Не знаю, як буде видно. Зараз подивимося. Ось так. Живеньке. Ну, ось ці оливкові тут, звичайно, поганенько видно, але видно, бачите? Практично все вже темне. Скоро буде вивід. Можливо, якраз чотирнадцятого лютого вони вже проклюнуться. Бачите? Темне. Ну, на цих поганенько видно. Ось так. Це трішки ось такі. Бачите? Шевелиться. Дивіться. Зараз на інших покажу, там трошки краще буде видно, на... там, де бентамкині. Ось такі павутинки тут. Ось. Дивіться. Бачите, що він там робить? Скоро буде вивід. При таких відключеннях, в принципі, ще більш-менш нормально. Але слабкий був оплод цей раз. Це ж я на спробувати. Ось дивіться, як видно гарно. Деякі трішки відстають в зв'язку з, <clears throat> з відключеннями, дивіться. Зараз там десь повинно бути видно. Дивіться, як він плаває. Бачите, чорненьке таке. Дивіться. Ну тут деякі трошки пізніше я підклала. Декілька яєць. Трошки пізніше. Дивіться, як видно. Зараз так не дуже видно.
Ось таке диво. Вже не дочекаюсь, поки вони почнуть пищати. Скоро повинні пищати вже. Ну, це ще ні. Трішки пізніше. Бачите, всіх гірше видно. Але теж видно ось. Ну, трішки. Ось бентамочки. Також скоро буде вивід. Бачите, оце все чорненьке. Це вже воно практично вже ось заповнило, готове до... Ось трішки тут залишилось. А так це все чорненьке, це вже воно скоро буде лупитись. Ось таке теж. Бачите? Видно трішки це світленько. Там видно, як воно шевелиться. Ну, в цих гірше видно. Ось, дивіться. Це від моїх бентамочок. Небагато яєць, бо то холодно було, то вони <clears throat> почали клювати трішки свої яйця, бо були закриті в морози. Їм стало сумно, вони почали клювати. Ось так. Ось тут, дивіться, так як видно. Ось це таке чорненьке це око. Буває, дивишся, прям видно лапки їхні. Ще одне залишилось, це саме пізніше я підклала яйце. Таке, бачите, воно ще паутиночка. Таке воно ще маленьке. Ось це в мене.